Скажіть, що є.
Захисника. Для чого тоді державний захисник тоді? Для чого? Він нічого не може вирішити.
Получається, як маріонетка, да?
Ну так, наш він цей державний захисник.
Війну привели. Оці виродки. А тепер
Це треба судді говорити.
десятки тисяч інвалідів зробили на Майдані. А тепер мало того, і ще й мучаєте нас. 10 років я хожу. Дивлюсь на оцю падлу.
Ну те ж саме тут.
Сідайте. Прокурор Має право. Судове засідання оголошується відкритим. Учасником районного суду міста Києва запису Віталія Костенко на прокурорний срок тримання під варту до Старосільця Миколи Євстахійовича, адвокат 2 435 телефону. Така хто заявив засідання?
Судовому засіданні присутній прокурор Гіндик Олексій Іванович, прокурор Іванов Денис Валерійович, захисник Лаптєв Олександр Сергійович, підозрюваний Старосілець Микола Євстахійович, аудіо-відеофіксація здійснюється за допомогою програми ПРО.
Прокурор Іванов, будь ласка, представтеся.
Іванов Денис Валерійович, заступник начальника департаменту Офісу Генерального прокурора, є прокурором групи прокурорів у цьому провадженні, здійснює повноваження процесуального керівника згідно постанови про визначення групи прокурорів, яка знаходиться в першому томі.
Судове засідання є ще прокурор Олексій Іванович.
Прокурор <clears throat> відділу Офісу Генерального прокурора, старшої групи прокурорів в даному кримінальному провадженні Гіндик Олексій Іванович.
Судове засідання з'явився захисник Олександр Сергійович.
Захисник підозрюваного Старосільця Миколи Євстахійовича на окрему процесуальну дію, адвокат Лаптєв Олександр Сергійович, дію на підставі доручення Центру безоплатної вторинної правової допомоги Гіздік Юрій.
А вам відомо, де зараз офіційний захисник по договору?
Я не перебуваю, ні, я ж призначений там.
Вам не відомо?
Не можу так.
Що дивлюсь, тут інший захисник є, да, по договору прокурора?
Шановний суд,
Вознюк Наталія Анатоліївна, да, захисник?
так, є захисник, який надає правову допомогу, тобто здійснює захист у провадженні у цьому на постійній основі. Даний захисник, який присутній у судовому засіданні, залучений на підставі постанови слідчого з центру надання, регіонального центру надання безоплатної вторинної правової допомоги в місті Києві, оскільки захисник Вознюк за викликом до слідчого не з'явилася, відповідно не отримала клопотання про тримання під вартою, і сьогоднішнє судове засідання також відсутнє. Крім того, я як прокурор також в іншому провадженні володію інформацією, що даний захисник відсутній з її слів у місті Києві до 14 листопада. Тому і було прийнято відповідне процесуальне рішення, щоб не завантажувати суд і не ставити це питання перед судом про залучення захисника слідчим, коли виникло питання про вручення копії клопотання і надання правової допомоги саме під час ініціювання перед судом продовження строку тримання під вартою підозрюваного Старосільця. Це та інформація, яка наразі у мене є, якою я володію і озвучив, поділився з судом. Дякую.
Так, підозрюваний. Представтеся.
Старосілець Микола Євстахович.
Дата, місяць народження.
10 вересня 1973 року народження, село Липинці, Львівська область.
Де зареєстрований проживаєте?
Місто Львів, вулиця Сажицька, 7, квартира 16.
Угу. Сімейний стан, одружений, діти є?
Одружений, дітей нема.
Де працюєте?
Пенсіонер.
Так. Оголошується склад суду, розгляд клопотання здійснюється слідчим суддею Печерського районного суду міста Києва Хайнацьком за участі секретаря Олексія Сміян. Прокурор, чи буде відвод суду самовідводів?
Шановний суд, самовідводів не маю, відводів складу суду також немає, права мені відомі, зрозумілі, також мені відомо право, як тільки будуть встановлені підстави для відводу його заявити.
Угу.
Немає чогось.
Захисник.
Відводів, самовідводів немає, права роз'яснення зрозумілі.
Підозрюваний, чи довіряєте?
Так, ваша честь, перше питання, я хотів заявити, що я відмовляюся від безоплатного адвоката, оскільки в мене є адвокат по договору. Вознюк Наталія Анатоліївна, яка зараз перебуває в службовому відрядженні, сьогодні вона прибуває, завтра вона буде. І тому є клопотання, відповідно до договору, перенести суд на...
Ви скажіть, будь ласка, ви точно знаєте, що завтра ваш захисник з'явиться до суду?
Так, так.
Прокурор, вам відомо щось про захисника Вознюк Наталію Анатоліївну, де він зараз проходить, що не з'явилося судове засідання?
Шановний суд, Я вам можу повідомити обставини, які зазначені у клопотанні безпосередньо, і звернути увагу на окремі процесуальні документи, які подаються захисником. Том 1, аркуш 273.
Ні, це просто. Це просто. Там аркуш, ну теж.
Це Та, мабуть, такий же.
Да, так.
Тобто, коли ми починали судовий розгляд, я повідомляв інформацію, то, що мені відомо з іншого судового засідання, що Вознюк просила раніше 14-го не призначати.
Такого не могло бути.
Є клопотання, це в іншому судовому засіданні, шановний
Почекайте, почекайте.
А він все знає.
суд. Є клопотання, слідчий викликав у встановленому порядку захисника на вручення клопотання про продовження строку досудового розслідування.
Угу.
На що остання повідомила, заявила клопотання про відкладення процесуальних дій у зв'язку з тим, що вона не може прибути до Державного бюро розслідувань з 31 по 2.11 і просить відкласти проведення процесуальних дій на іншу дату після 2.11.2023. В цьому саме я і бачу процесуальні зловживання з боку адвоката, шановний суд, тому що після 2.11.2023 це може бути і 14, і 15, як вона заявляла в інших судових засіданнях, і так само 30 число. Потім додаються нові накази про відрядження, і фактично захисник не прибуває до зали судового засідання. Крім того, я звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній день рівно 5 робочих днів залишилось до спливу строків тримання під вартою дії попередньої ухвали. Строк дії попередньої ухвали до 10 листопада цього року. Якщо не рахувати вихідні дні, то це ровно 5 робочих днів. І ця інформація, в принципі, вона доступна. Ми долучили її до клопотання, сторона обвинувачення відкрита, вона нічого не приховує, викликається захисник, він не з'являється. Це не перший раз, аналогічну ситуацію, щоб не повторюватись, була 12 вересня, коли слідчий суддя Соколов розглядав запобіжний захід відносно іншого підозрюваного Пацеляка. У мене все, додати мені нічого з цього питання. Я не знаю, де вона знаходиться і коли вона буде, шановний суд.
Почути Від вас, знаєте, де знаходиться захисник? Прокурор.
Те, що повідомив мій колега, на тому судовому засіданні, про яке казав мій колега, це Святошинський районний суд. Так, вона повідомила, що вона буде відряджені 31 числа. Потім у нас ми вже скільки продовжуємо тримання під вартою, що відносно Старосільця, Пацеляка, це вже неодноразово більше 10 разів, і кожне судове засідання у нас апеляція у нас починається з того, що захисник не приходить, і попередніх скільки захисників було призначено, і цей же самий захисник був призначений на попередньому продовженні строку тримання під вартою Старосільцю. І кожне судове засідання в нас відбувається за таких нюансів.
Зрозуміло, зрозуміло. Захисник.
Ваша честь, шановний суд, шановні присутні. Я отримав доручення на надання безоплатної допомоги правової. Я прибув, щоб її надавати. Я готовий її надавати. Я готовий прибувати за викликом суду. Сьогодні вийшло запізнення, оскільки день в день було призначено. В мене було інше засідання в Шевченківському, я заздалегідь попереджав. От. Все інше намагаюся робити відповідно до доручення, тобто я тут і всі інші питання мої... Буду надавати цю допомогу, аж доки моє доручення буде або припинене, або виконане. Питання моєї кореляції з іншим захисником прошу залишаю на розсуд суду і на розсуд мого підзахисного.
Так, давайте так. Суд на місці коли оголосити перерву, викликати на завтра, на 14 годин по договору захисника. І, будь ласка, Олександр Сергійович, вас теж викликають.
Я буду, звичайно. У мене доручення, воно є діючим, тому я буду.
Зрозуміло. Да.
Поки належним чином я його не або
Ми належно повідомимо захисника по договору. Якщо не з'явиться, далі будемо розглядати питання. Прокурор.
Шановний суд, це не тиск на суд, одразу говорю, судді є незалежними у своїй професійній діяльності, я з повагою відношусь до цього складу суду. Разом з тим я повинен відреагувати, у нас здійснюється технічний запис. Вважаю, що на сьогоднішній день жодних підстав для відкладення немає. Безпосередньо це невідкладна процесуальна дія. Є захисник, який може надавати правову допомогу за договором. Тому вважаю, що потрібно забезпечити безперервність судового розгляду і потрібно продовжити судовий розгляд. Дякую.
Зрозуміло. Перерва до 3:11, завтра 3 до 14:00. Конвой доставити завтра судове засідання підозрюваного на цей час. Сторона захисту тут теж повинні бути. І ми повідомили офіційно по договору захисника судового засідання.
буду.
Зрозуміло, так? Да? Будь ласка, візьміть розписки.
Я повідомив? А, ви повідомили, дякую.
Ні, не ми повідомили. Да. А ви, будь ласка, розписки на завтра на судове засідання.
Не питання, буду я. Я ж кажу, сьогодні 16:30 там погоджували. Я одразу казав, що в мене в Шевченківському
Стража.
Подождите, конвой не
Конвой.
Ви ж суду теж не кажете, що у вас це вже не перша ситуація з захисником?
Пане суддя, вона завтра вам зробить відвід. І знов зірве засідання. Вона завтра вам зробить відвід.
Давайте так. Я продовжу, і бачили, я попередньо продовжую, як було, продовжую. Мені відводу не було заяви. Було таке?
Вона робила, вона вже відвід, да, вже було.
Чекаємо завтра, завтра вона заявить.
Якщо вона завтра буде, то буде і відвод.
А ми розберемо. Ми ж
У нас залишається 5 днів.
Всіх підстав, що ви
Дякую правосуддю.
Так всі приймали. А що, вам перший раз
Ми вам
Чого ж тебе уваги?
Робочий день завтра
Вона вже робила.
Я нічого не планую.
Не тільки до відвід, а то, що вона не приходить.
Ну, вона 50% зірвала всі засідання.
А цікаво, цей каже,
Він все знає, ми там в тому суді.
Да, цього не може бути. Таке враження, що він в тому
А як він користується ними? Що не може бути?
Він каже, цей каже, вона казала, що до 14. Цього не може бути, цей каже. Він що, Да, він же що, в тому суді був.
А звідки він знає?
Це Пацеляк може знати, а цей же не може знати.
Я ще раз кажу, українські суди – це є загроза національній безпеці держави. З такими судами нас не чекає ні НАТО, ні Євросоюз. Такі судді, вони штовхають Україну в прірву.
Такі суди.
Так, такі суди і такі судді. Вони потребують негайної реформування.
А чого ви хоч не сказали, що вона теж так робить, пане адвокат, який державний?
А що я маю сказати? Я захищаю цю людину. Що я маю про когось? Це моя колега. Є правила адвокатської етики. Ви що?
Люба, все ясно.
Про це, що це казати, є ви, є прокурори, є судді.
Забирай.
Я захищаю, от мій підзахист.
Я вийду, успокойтеся. Забирайте ні, вона знає, що вона має винести. А взагалі можеш іти зараз.